Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і щоденної медитації. Сьогодні маємо Євангелію від Матея, сьомий розділ, вірші з двадцять першого по двадцять дев'ятий. Не кожний, хто промовляє до мене: Господи, Господи, ввійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. Багато мені того дня скажуть: Господи, Господи, хіба ми не Твоїм ім'ям пророкували? Хіба не Твоїм ім'ям бісів виганяли? Хіба не Твоїм ім'ям силу чудес творили? І тоді я їм заявлю: я вас не знав ніколи. Відійдіте від мене ви, що чините беззаконня. Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлилися, подули вітри і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розіллялися ріки, подули вітри і ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватися його навчанню, бо він навчав як повновладний, а не як книжники їхні. Отож, ну, літургійний варіант, він трошки коротший, деякі речі там, ну, не знаю, залишили поза увагою. Тим не менш, що означає будувати на скелі? Ну, будувати на скелі Слова Божого. Чому Слово Боже таке міцне? Ісус за нього говорить, що небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Чому? Тому що ну, весь наш світ був збудований саме Словом Божим, і тому воно має таку дію, що, що Всесвіт може перестати існувати, а Слово Боже, ну ні. Ні, бо, бо це є воля Божа. І тому будувати на Слові Божому – це будувати направді на скелі. Будувати на піску, тобто інший варіант – це будувати на, ну, таких власних фантазіях, те, що мені здається. А якщо ми не будуємо теж на Богові, то можна будувати на, на ідолах, да? Тобто, <laughs> можна сказати, на власних ідолах. Нам так здається, що ми люди віруючі, ми віримо в єдиного Бога, але якщо так подумати і образно, ну, говорити, так, да, за кожним разом, коли ми не виконуємо волю Божу, ми, ми слухаємо якихось ідолів. Ми знаємо, що ці ідоли, вони, ну так як Ісая ще за них казав, що вони мають уста, але не говорять, мають вуха, але не чують, мають очі, але не бачать, але чомусь людина вибирає їх на місце справжнього Бога. І тому Сьогодні, ну, Ісус звертає увагу, що можна бути людиною віруючою, але одночасно не, не бути спасенним. І тому ця сьогоднішня Євангелія дуже і дуже важлива. Отож, ну, тут є два суди в цій частині. Взагалі потрібно сказати, що це є закінчення сьомого розділу. П'ятий, шостий, сьомий розділ Євангелії від Матея – це нагірна проповідь, я би сказав, нагірний хребет. Чому? Тому що там дуже багато вершин, на які карабкатись потрібно дуже довго, але потрібно. І от на завершення Ісус, ну, говорить про ці два суди. Перший суд Господній, да, тобто, власне, те, що не кожний, хто говорить мені «Господи, Господи», правда, буде спасенний, а другий є наш, тобто на чому ми будуємо, що ми вибираємо за фундамент нашого життя, нашого будинку. І от ці два суди ми сьогодні розберемо. Потрібно пам'ятати про те, що спільнота, до якої пише святий Матей, ну, як і всі початкові спільноти християнські, вони дуже міцні, а особливо на початках християнства, ті, ту спільноту, яку закладав, можна сказати, Ісус Христос, бо Матей пише до юдеїв. Ну, направді вони були дуже харизматичні, дуже багато чудес, пророцтв, екзорцизмів, навіть мученики були вже на той час за переслідування, пам'ятаємо, да, царя Ірода, вже, вже це все люди бачили. І, ну, бачимо, що ну, те, що Ісус хоче сказати, вірніше, Матвій, цитуючи Ісуса, хоче сказати своїм, що, ну, вважайте, навіть ті, які чинять екзорцизми, ті, які чинять чудеса, ну, це ще не все. Тому що насамперед наша, ну, наше християнство міряється виконанням волі Божої, якою є любов до ближнього. Оце є воля направді Божа. І, ну, так як ми знаємо, да, Йоанн писав в своєму вірші, хто любить, той перебуває в Бозі, а Бог перебуває в ньому. Це буде сьогодні приспівом, можна сказати, нашого, наших роздумів, бо, ну, бо так є. Правда, бувають такі, ну, дуже обдаровані в церкві люди. Господь їх обдарував, поблагословив, і, ну, вони можуть бути і екзорцистами, і чудеса творити, і оздоровлювати. Але водночас бувають такі моменти, коли ці, ці самі люди якось так відносяться до людей, ну, в якийсь такий дивний спосіб. Я пам'ятаю одного такого бразилійця, я вчився з ним разом в Римі, і він розповідав про свою подорож до Польщі якраз. Його страшно здивувало, каже, мені так не сподобалось. Ну, бо, каже, священник там кричить на людей з амбони.
<laughs> Ну, я його слухав, мені було якось так трошки е, весело слухати його. Бо, на жаль, ну, я зустрічав не раз е, такі проповіді, де, де, де ну, дійсно якось так слухаєш цього проповідника, і, і він з такими вимаганнями до людей, е, такими особистими вимаганнями, якби то, нібито він е, за людей на хресті помирав, а не Ісус Христос. До чого я веду мову? До того, що ну, теж Слово Боже повинно проголошуватися з любов'ю, щоб ну, ми якось не зайняли місце таких гуру, не стали такими гуру, які, ну, не знаю, вже, вже практично, ну, ну, якось людина, яка, ну, власне, якось привласнює собі е, справи Божі. Е, да, я пам'ятаю, для мене це був такий шок, реально шок. Е, одно, ну, така ситуація була в житті, що одна людина мені була винна, ну, дуже серйозну суму грошей, вірніше, не стільки мені, скільки для парафії, в якій я працював. І вона повинна була зробити там певну справу за ці гроші, і не получалося в неї. Ну, ну от, ця людина не могла цього зробити. Довший час, це весь час віднікування, перенесення термінів і так далі. А ще перед цим була така ситуація, що е, ця людина попросила мене помолитися за свою дитину, бо вона там хворіла. Ну і от совпадіння, да, якось так після цієї молитви цій дитині стало легше. І я цю ситуацію якось там розповідав для, на сповіді для одного священника, якраз екзорциста. І він так в своєму цьому, як би сказати, такому трошки глибшому розумінні добра і зла, якось так перервав мою сповідь і каже: Боже, борони тебе колись йому пригадати цей, цей випадок, що, що ніби ти там молився, і ніби дитина оздоровилася, і що нехай він тобі поверне ці гроші з огляду на це. Що, ну, а я, щиро кажучи, мав такий, ну, в собі, ну, аргумент, да, що я йому пригадаю, хай, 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 хай що хоче робить, але хай мені ті гроші поверне. І, і це дійсно я відчув, що, що, що це, ну, якби сам Господь до мене це сказав, ну, принаймні це залунало так, як Божа воля, що попробуй тільки заікнись. Е, ну, бо дійсно, той священник мені каже, ти ж його не оздоровив, цю дитину. Е, да, ну, я ж молився, ну, але ти, ти, ти тільки молився, а оздоровив Господь. Да, це було важко прийняти, але, ну, така правда. Да, і, і тому Е, да, ну, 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 є потреба, власне, нам завжди пам'ятати, що ми лише якось посередники між людьми і Богом, а те, що Господь робить, то це Він робить, і це Його заслуга, а якщо вже ми починаємо це приймати на себе, то це вже щось нездорове. Да, і е, тому, ну, те, що Ісус каже, що не кожен, хто, власне, ці чудеса робить, е, дійсно виконує волю Божу, бо, бо воля Божа є насамперед, ну, любити, любити людей, служити так само, це теж є форма любові. І тому, власне, ну, <laughs> я мав постриматись від того, щоб називати його цим. І тому теж ми говорили про потребу суду якось, ну, кілька наших зустрічей раніше, що цей суд Божий, він, він реально показує, ну, те, що нам здається таким неясним, що тут може і так, воно може і так, але коли дійсно ти станеш перед Богом і Він тебе запитає, власне, ти дійсно його оздоровив, чого ти, ну, якось, власне, <laughs> мої діяння собі привласнюєш, да, і ще й використовуєш їх до, ну, до якихось там справ, навіть якщо йдеться про справи душпастерські. Да, тому, власне, і говориться тут в сьогоднішній Євангелії про цей суд Божий, і на цьому суді буде дійсно ясно, що ми посіяли в своєму житті. Якщо це було дійсно зерна любові, ну то, то з неї любов виросте, і тоді Господь, ну, нам неї пред'явить те, що там повиростало. Да, і тоді буде зрозуміло, які саме насіння ми сіяли. Чому? Тому що дуже просто можна робити якісь там дії в ім'я Господнє, але робити це з любові до себе. Да, і, і тому Ісус каже такі слова, що я вас не знаю. Ви моєї волі не робили. Ви, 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 може, і виступали в моє життя, в моє ім'я, але, ну, ви цим, якби, моєю, моїм повчанням не жили, тому, тому ви не є моїми учнями. І тому сьогоднішня Євангелія, ну, направді дуже вимоглива, бо ми розуміємо, що ці, ці слова «Господи, Господи» – це якийсь такий натяк на літургію, на молитви. Е, правда, і та молитва, і та літургія, яка не розцвітає пізніше в житті, ну, ну питання, чого вона варта. <laughs> Один такий священник домініканин колись написав книжку про молитву. Ну, його брати були так позитивно здивовані, трошки підшучували над ним, ну бо як це так, це ж, це ж ну, він такий звичайний священник, і тут раптом оказується, що він якийсь такий містик, таку молитву там, книжку про молитву написав. І коли там, ну, його там намагалися перевірити, і наскільки він розбирається в темі, спитали, от, ну, яка молитва хороша, яка молитва погана. І той священник відповів, каже, ну, молитва хороша – це та, яка змінює ваше життя. Молитва погана – це та, яка не змінює ваше життя. І от, в принципі, якщо його послухати і прикласти це до нашого життя, варто запитати, як то є з нашою молитвою, чи вона змінює наше життя, чи вона взагалі на наше життя якось так не, абсолютно не впливає. Да. Святий Павло казав, що віра без діл мертва. Да, і, і тому, власне, та віра, прояв віри, якою є літургія, якщо вона не переноситься пізніше на, на наше життя, так як сьогодні дуже цікаво сказав Фаусті в своєму коментарі на тему сьогоднішньої Євангелії, що літургія з церкви повинна виходити і відбувається далі літургія нашого життя. І вона, в принципі, є важливішою, ця, ця друга літургія. Да, і, і тому, е, направді, ну, та друга літургія, вона є важливіша, ніж та літургія перша. Той, кому здається, що, власне, повторювати «Господи, Господи» вистачить для того, щоб спастися, а не робити Його Господом свого життя. Да? Бо можна називати Його Господом, це одна справа, а друга справа – це тоді, коли дійсно Ісус панує. А в моєму житті панує Його Слово. Ну, розуміємо, що, що помиляється той, хто думає, що цьому це просто так час від часу помолитися вистачить. Я вже не кажу за тих, що кошики принесуть раз на, раз на рік на Пасху посвятять і думають, що це, це вже і в цьому всьому якось реалізується їхня віра. Пам'ятаємо Єремію, який в сьомому розділі говорив про храм Господній, коли він зайшов до храму і каже, що ви, що чините беззаконня, що утискаєте вдови і сироти, пізніше приходите сюди на це місце і покладаєте надію на оманливі слова «храм Господній, храм Господній, храм Господній». Тобто, ну, що храм Господній, взагалі Господь мав би бути якоюсь такою ширмою, за якою можна прикрити, ну, якесь таке недостойне життя, направді недостойне, бо Єремія говорить про утискання вдів і сиріт, категорії такі, ну, соціальні найменш захищені, тоді то взагалі були незахищені, да, і що хтось вважав за, не знаю, стосовно щось там від них хотіти, ну, ну, наскільки це дійсно є недостойне і несправедливе життя, а пізніше приходять храм Господній, храм Господній, і все нібито з ними добре. В очах Господніх розуміємо, що, що це не абсолютно недостойне, і Єремія тоді, власне, при цій нагоді сказав, що Господь сам забере вам цей храм. Да, е, тому варто це взяти під увагу, що ще й в Старому Завіті цей поділ був дуже і дуже реальний, дуже і дуже чіткий.
Можна творити чудеса, але це не спасає. Хоч і написано в Марка, тим, що повірять, такі знаки товаришуватимуть. І пізніше там іде, да, вони там будуть ступати по зміях, скорпіонах, брати щось там затрути, їсти, і нічого їм не буде там шкодити і так далі. Але пам'ятаємо, святий Павло теж цей поділ дуже такий, ну, як би сказати, делікатний, в, в, ну, застосовує лист до Коринтян, той знаменитий гімн до любові, да, що навіть якби я говорив мовами людськими, там, і, і ангельськими, да, любові не мав би, то, то нічого б це не було, чи там би життя своє віддав би за віру, теж би це нічого всього не значило. Чому? Тому що, ну, є найголовніше віра, надія і любов. Віра і надія, вони закінчуються після смерті. Ну, бо навіщо віра, як ти стоїш перед Богом? Чи так само надія? Ну, теж, якби вони зникають, да? А любов залишається. Да? Чому, чому любов залишається? Ну, святий Йоанн тут допомагає в своєму першому листі. Бог є любов. Хто любить, живе у Бозі, а Бог живе у ньому. Да? І тому, може, не, ну, от, власне, різниця дуже тонка між вірою і любов'ю. Да? Яків, ми вже його згадували, да, що, що віра без вчинків, тобто без активної любові, є мертва. Да? І тут сьогодні Ісус, власне, каже, ви можете робити чудеса, да? Але не забувайте, що, що це ще далеко не все. Насамперед важлива є любов, діюча любов, тобто виконувати Слово Боже. Будувати на Слові, ну воно дійсно, це Слово Ісуса Христа, воно походить від Отця, і тому, ну, будуємо, будуємо дім, будуємо життя, будуємо не якийсь там намет туристичний, в якому людина там перебуває, ну, ніч, може, може декілька, і далі десь там йде своїм шляхом. Тут, тут щось набагато більше. Ну, дійсно, цей дім, він є таким образом життя, да, в домі живе родина, він, вона, створені на образ Божий, намагаються побудувати дійсно таке царство Боже в цьому домі. Ну, якщо навіть і хтось сам живе, то все одно, власне, цей дім, про який Ісус говорить, це, це є те місце, де, де ми, ну, намагаємось ставати дедалі більш подібними на, на Бога. Е, ну і е, так постараємось швиденько закінчити, щоб не забагато було цієї інформації. <clears throat> Ісус каже, що ринули води.
Це пригадує, ну, таке ствердження поетичне в книгі «Пісня пісень», що води ніколи не загасять любові. Чому? Тому що, ну, в любові перебуває Бог. Він зробив в любові свою одвічну оселю, вічну оселю. Да, він там є, перебуває, і от так як це, ці, ці, ці всі води ринули там на той будинок, і його не знищили. Ну чому? Тому що, тому що там є Божий елемент, е, да, от, ну, щось, що, що направді якось Богом керує. Ми знаємо, що Бог є любов, <clears throat> створив світ з любові, і тому ну, ну, це така, не знаю, чи можна це називати магією, але якийсь така, такий елемент, який там, де він є, то, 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 то направді, ну, зовсім по-інакшому це все відбувається. <clears throat> Так само Фаусті каже, що ми не зможемо ніщо пронести через митницю, через таможню смерті, лише любов, що ми дали за час свого життя для інших. І тому переживаємо, може, не стільки за ортодоксію, скільки за ортопраксію. Ортодоксія, тобто це, ну, така правильна, правильна е, наука, е, правильне знання, доксія, е, знання. А праксія – це, це практика. Да? І тому не, не стільки важливо, хто є ортодоксійний, е, скільки хто є, ну, поправно роблячий. Да? Це така тоненька різниця, як між теологією і містикою. Тому що теологія – це є наука, яка, власне, ну, якби займається теорією про Бога, а містика – це вже, ну, те, що займається життям з Богом. І от, власне, це життя з Богом реалізується, між іншим, нашим життям на щодень, наша любов до Нього і теж до наших ближніх. Ми вже сказали про те, що будувати на Богові, будувати на Слові Божому – це будувати на скелі, а будувати на піску – це жити в фантазіях. І бачимо, що труднощі однакові в цих двох людей, і будують будинок, і один, і другий, ну, натрудилися, правда, обидва, але для першого цей дім стає захистом в труднощах, а для другого падає на голову. Ну, так написано, да. Ще й велике падіння його, тобто, ну, те, що набудував, все знищилося, те, на що покладав надію, якщо це не було Боже, ну, бачимо, що воно його, на жаль, не спасло. І закінчується, всі були здивовані, всі були шоковані, вражені, власне, тими словами, якими Ісус промовляв, бо говорив, як той, хто має владу. Ну, дійсно, коли Господь нас сам попереджає, що не вистачить говорити «Господи, Господи», а дійсно треба виконувати Його волю, то розуміємо, що, що це не жарти, і було б добре Направді нам це взяти глибоко до серця. Адвент нам це пригадує, і тому, ну, не маємо права якось це ігнорувати. Дякую всім за увагу. Поширюємо, як завжди, ставимо вподобайки і коментарі пишемо. Дякую всім, хто приймає активну участь в нашому каналі. Дякую всім, хто, хто дослухав. Ну і що ж, бажаю далі плідного, благословенного Адвенту, очікування на прихід Ісуса Христа. Гарного дня всім і слава Ісусу Христу!